Боротьба за крісло мера Білгород-Дністровського триває вже 2 роки. Депутати майже на кожному засіданні сесії вимагають дострокової відставки міського голови Ігоря Нановського. А от питання соціально-економічного характеру залишаються без розгляду. В роботу вже втрутилася прокуратура.
Пакет социальных вопросов, которые необходимо принять. И все прекрасно понимают, что в случае положительного или там отрицательного для кого-то результата голосования по первому вопросу, остальные все вопросы уже никто рассматривать не будет.
Депутат Борис Тавров запропонував зачекати 4 місяці до чергових виборів міського голови.
Паны деруться, у холопів чуби тріщать. Так и наши жители города. Давайте прекращать это. Если говорить с точки зрения оценки, это право каждого давать оценку. Если соизмерять с периодом и сроками, то до перевыборов осталось немного. Сегодня город практически не имеет руководства. Городской голова, ни одного заместителя нет.
Обурення депутатів викликає те, що зовсім нещодавно відносно Ігоря Нановського відкрите кримінальне провадження за фактом хабарництва.
Как мы можем работать с взяточником? Скажите, пожалуйста. Где? Иллюстрация, где это? Я с ним работать не могу и работать не буду.
За результатами голосування крісло мера залишилося за Ігорем Нановським.
Прошло почти 4 года работы, 4 года депутаты, часть депутатов может отчитаться только борьбой с мэром. И сегодня в такой трудный момент в стране, когда в стране нужно единство, нужно сохранить единую Украину, мы сегодня видим конкретные примеры людей, которые сегодня внедряют сепаратизм в нашем городе.
Після 3 годин переливання із пустого в порожнє депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Але на цьому виборчі процеси в міській раді не завершилися. Політики запевняють, що на 36-й сесії міськради знову проведуть таємне голосування щодо припинення повноважень міського голови. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабія ТВ.